А, а, що? А, що? Що сталося? А? А? Що я проспала? Я- Мені в інститут через полчаса, я не встигну. Ну добре. Фух, вдох, видох. Треба збиратися дуже швидко, я не знаю, треба зуби почистити. О, да, звичайно, що. Ой. <laughs> Як, як, як я так проспала? Так, швиденько. На процедуру в мене часу нема. Так, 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 так. Ну, нанесу стік. Швиденько, швиденько. Так, так, так. Антисептик. Бальзам. Я гадаю, встигну я на пари. Навіть в сумку не поміщається. Що ж робить? Ну добре, ноутбук не поміщається, нічого страшного. Добрий ранок, котику. Зараз я тобі їсти насиплю. Все, я тобі насипала їсти, все, ку- е, їж. Я пішла. Так, все. Треба перевзутися. Угу. Сьогодні у нас трошки холодно. Все, я пішла. Пізнюватись на пари. Кажи, чому ти запізнилася? Ну, я, ну, я. Я проспала. Ну. І ще пробки були. Ну, добре. Ти ще, якби то запізнилася просто н- так, на десять хвилин. Я б тільки розповідала, хто там іще запізнився, не інші. Не інші? Я не про. А, точно. Так, клади свої речі там і все. Починаємо. Так, взяли всі кісточки, олівці, чим будете малювати. Е, Аліса, роздай всім м, кісточки. Добре.
Тримай. Дякую. Так. І собі візьми. Угу. Так, сьогодні ми будемо малювати рослини і все таке. Ми сьогодні будемо малювати. Хто знає. Можна я, будь ласка? Так, звичайно. Ми будемо малювати корову. Ви нам розповідали на минулих парах. От, все правильно. Аліса, в якому стилі? Ем, е, Кавайному? Ну, близько, так можна сказати. Ну, добре. Починаємо малювати. Можете малювати. Угу.
A few moments later.
Ми будемо, ми малюємо в більш реалістичному, а не кавайному. У мене всі намалювали. Я намалювала. Здавай роботу. Угу. Добре. Добре, добре. Так, все. Хто домалював, може вільний. Зараз я к вам підійду. Фух. Аліса, чого ти запізнилася? А чому ти в перукар... Е, ти що, в перукарні підрубла? Ні. Просто я теж чуть ли не запізнилася. А, розумію. Ну що, пішли? Поїмо чогось. Пішли. Йдемо сюди. Ну що ти? Що сьогодні будеш по домашці? Вони сказали щось таке більш ре... якесь цікаве. А е... як воно називається, я забула. Е, що воно незвичайне в своєму стилі якомусь. Ну, коротше, я буду малю... олівцем малювати. А ти? Я буду фарбами, як ми сьогодні. Ми будемо малювати вид з вікна. Я хочу вийти там в парк і малювати море з сонцем і травою. Просто у нас там горизонт такий цікавенький просто. А. Зрозуміло, просто у нас там кустики. Ну, там де... Коротше, пісок. Щось я заплуталась сьогодні, я взагалі не виспалась.
І взагалі все погано, мені здається. Та чого ж погано? У нас сьогодні одна пара тільки. А всі інші, а, а друга яка? А друга у мене дополнительні. О, боже, я так хочу спати. Завтра буде аж три пари. О, божечки. Тобто, як можна сказати, по, ш... по школьному вісім уроків. Тобто ми будемо з сьомої до десь мінімум до чотирнадцятої. Краще було, було б так, щоб пара була не пара, а один урок. І не кажи. Ну добре, все, я поїла. Ну все. Бажаю тобі успіху. А в мене нема дополнительного завтра. А в мене нема дополнительного завтра. Ну добре, все, я пішла. Я теж пішла. Ох, да. Не дуже хороший день. Ні. Щось я проспала. Не виспалась зовсім. Ой. Да, звичайно. Я хочу протягнутися і прийняти ванну. І ще в темноті просто шикарно. Ох. Цьому відео закінчується і усім бай. Не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал і на мій канал. Ставимо вподобайку і всім бай.